Хочу сказати, що у нас сьогодні після прасаду два напрямки відданого служіння. Перший напрямок — це, звичайно, Харінама. У нас є брахмачарі, і вони ініціюють Харінаму. Вчора була Харінама, і сьогодні, так що 5, 5:30 після прасаду ми збираємося. Ну, хто бажає, ви можете підійти. На чому? Яйки Прабху, да? Яйки Прабху теж поїде. І Максим Прабху, і можна якось десь до когось підсісти або доїхати самому самостійно до центру, оголошення є в пабліку, де це все починається, ну, як завжди. Так що, хто бажає приєднатися до Харінами, то можна це зробити. Хто бажає залишитися ще на недільній зустрічі, у нас теж є недільні зустрічі після прасаду. І можете залишитися, де ми поспілкуємося на різні теми, зокрема філософські, на теми відданого служіння, але більш так, до відданого, індивідуально. Так що залишайтеся з нами і після недільної зустрічі, якщо нам повезе, то наші будуть кіртан. Принаймні минулого тижня кіртан був десь до 9. Так що залишайтеся з нами. Як ви бачите, у нас зараз, хто не бачить, можете піднятися наверх. На вході всім заважають блоки. Це ми хочемо закінчити на другому поверсі всі перестінки, залити потім стяжки, і вже потім наводити косметичні роботи, щоб привести до порядку наш храм. Тому ви можете, хто щось вміє або має хороших майстрів з горілки, ви можете прийняти в цьому участь, або щось пожертвувати на будову, або на наступний недільний фестиваль, на прасад. Якщо ви хочете зробити пожертву, ви можете це зробити на рахунок ятри, або в скриньку, або, як завжди, або я, або Матаджі Наталя будуть стояти на виході з вівтарною, ми можемо прийняти ваші пожертви. Харе Кришна. Махапрасаде Говінде.
Махапрасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Сарва Пуньяватам Враджа.
Сарва Пуньяватам Враджа.
Вишвасанайва Джаяте.
Вишвасанайва Джаяте.
Сарва Видя
Видя Джа.
Джа. Гаурадия Галика.
Гаурадия Галика.
Дживе Сагаре. Кришна Сагаре.
Кришна Сагаре.
Парамати Джипати.
Парамати Джипати.
Лока Судурмати.
Лока Судурмати.
Бхагье Джита.
Бхагье Джита.
Адхина Самсаре.
Адхина Самсаре.
Кришна Пада Даямой.
Кришна Пада Даямой.
Харибари Джихва
Koribare Jihva Jai. Anna Dilo Bhai. Задумчиво. Да. Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхара, Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Харе Кришна, Харе Кришна. Харе.
Я хотів би прославити відданих, завдяки кому відбуваються наші недільні фестивалі. Ви знаєте, до недільних фестивалів часто комусь приходиться готуватися заздалегідь. Ми ще зайняті своїми справами, а віддані вже щось готуються. От сьогодні Максим Прабху дав чудову лекцію, я впевнений, що він готувався до неї декілька днів. Також у нас Вайшнава Рену Прабху, який завжди думає, що ж буде далі, хто буде співати кіртан, хто буде давати лекцію. Тобто на протязі тижня він зайнятий, присвячує свій час тому, щоб цей фестиваль недільний відбувся. Також є у нас Ростислав Прабху, Матаджі Наталя, які зайняті організацією кухні, і також, щоб всі продукти в достатній кількості були тут. І ви бачите, що дякуючи їхнім щирим серцям, у нас завжди прасаду вдосталь, вдосталь. Також у нас є чудова команда, матаджі, які прикрашають вівтар, і завжди у нас гарний вівтар. І також є матаджі Чайтанья Ранджані, яка доглядає за божествами весь тиждень і потім приїжджає з ними сюди. На жаль, ми ніяк не можемо організуватися, щоб поклонятися їм щодня в храмі. Тому ми, уявіть собі, нас багато чоловіків і матаджі, і ми не можемо організуватися, а одна Чайтанья Ранджані взяли і організувалися. <laughs> Дивно, правда? Як це так виходить, я не знаю. От одна <laughs> матаджі організувалася, все поклоніння відбувається, а у нас тут купа людей, ми ніяк не можемо організуватися. Ну що ж таке, як же ж подолати це?
Ось. Також у нас є чудові діти, які ростуть в свідомості Крішни. І Гопа Кумар Прабху з Матаджі Нікунджарані. Вони займаються ними дуже чудово, діти завжди зацікавлені в тому. Ви бачите, їх не стає менше. Да? Діти, вони живуть чуттями, знаєте, і вони ніколи не йдуть туди, де їм не подобається. Уявіть собі, що Гопа Кумар Прабху, Матаджі Нікунджарані зробили для них свідомість Крішни такою, яка подобається з самого дитинства. Ось такі у нас чудові віддані. І у нас насправді кожен може прийняти участь. Я вже говорив, що багато відданих приєднується до команди, які готують. І у нас зараз ще є служіння, у нас є Володя Прабху з Матаджі Юлією, ось вони підняли руки. І вони дбають за це, щоб у нас була чистота в храмі після недільного фестивалю. А ми тут наїмо зараз, накидаємо, вже ось бачу напій розлитий і таке інше. І це все треба прибрати. Якщо ви хочете служити Господу і очищувати своє серця, то приєднуйтеся до команди Володі Прабху і Матаджі Юлі, щоб прибрати вівтарні і помити посуд на кухні Крішни. Ви знаєте, далеко не всі у Львові, у нас у Львові мільйон людей, не всі у Львові можуть мати таку честь мити посуд на кухні Крішни і прибирати в нього вівтарні. Тільки дуже благочестиві душі. Тому я запрошую приєднатися до цієї команди. І хто бажає допомогти в цьому, будь ласка, підніміть свої руки. Харе Крішна. <laughs> Сміливіше віддані. Я думаю, що більше людей приєднається. Подумайте ще над тим. Не всі зразу приймають рішення. Рішення має бути виважене, це правильно. Але воно має бути правильним. Ось так що приєднуйтеся до команди. Я ще передаю мікрофон Вайшнаварані Прабху.
Харе Кришна, віддані, ще коротеньке оголошення. У нас сьогодні свято. У нас прийшли гості. До сьогодні до нас перший раз завітала Настя. От вона сидить біля Матаджі Амріти Віласіні. Підніміть, будь ласка, руку, щоб ми могли з вами побачити вас, познайомитись. Всі, хто не бачив. Так, ми вітаємо вас у храмі, сподіваюся, вам сподобалось. Ми хочемо благословити вас на те, щоб у вас духовний пошук був успішним і ваше життя, ви досягали всіх цілей в вашому житті.
Харібол! Харібол! Харібол!
Дуже дякуємо вам. І для подаруночок, для тих, хто у нас перший раз, у нас книжки. Зараз вас привітаємо. І також сьогодні перший раз Ольга з сином Матвієм. Матвієм. Підніміть, будь ласка, руку, та вище, щоб всі побачили. Дуже раді, що ви завітали. З дітьми завжди маленькими дуже складно визначити програму, але у вас вийшло. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас. Сподіваємось, що не останній раз. Ми дуже раді вас бачити. Приходьте. Ми також хочемо благословити вас, щоб ваш духовний шлях був успішним, щоб ви реалізували себе на 100% в цьому житті. Давайте, віддані, разом. Харібол! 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 Дуже дякую вам, віддані. Сьогодні ще у нас буде така частина програми, як спілкування. То якщо хтось буде лишатись, о 6 годині після прасаду ми прибираємо і починаємо спілкування. Тобто збираємось в жіноче, чоловіче коло і обговорюємо. Дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до нас. Харі Крішна.